Radio UA Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, отож поїхали. Безуглу відкликали з посади заступника голови комітету з нацбезпеки, але це тільки з посади заступниці. Вона залишиться членом комітету, а щоб прибрати її, таке рішення потребує 226 плюс голосів в парламенті. Проте Рада ще не проголосувала. Але це тільки не це питання підняли у Раді. Стефанчук прокоментував ідеї стосовно мобілізації. Отож, голова Верховної Ради України вважає проявом суспільної дискусії висловлені ідеї про мобілізацію шляхом лотереї або бронювати від мобілізації чоловіків, які отримують високі зарплати і сплачують великі податки. Проте лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко презентувала концепцію справедливої мобілізації українців в своєму аспекті. Отож, цитую. Перше, що потрібно зробити, дати вже воюючим захисникам вибір: або збільшення вдвічі грошового забезпечення, або відпустка на рік. Чітко визначити категорії, яких не мобілізують – це жінки, молодь до 27 років, студенти, науковці, викладачі, люди з інвалідністю, багатодітні батьки. Також повинна бути мотивація для добровольців. Півроку навчання, вдвічі більше грошове забезпечення, житло для родин, соціальний захист, медичне страхування. І останній пункт – це створення інноваційного фонду для інвестицій та розвитку приватних підприємств, які можуть виробляти озброєння. Партія «Батьківщина» вноситиме ці пункти у вигляді поправок у владний проект мобілізації та наполягатиме на їх повному врахуванні. Рухаємося далі. Отож, у зовнішньому світі маємо такі новини. Словаччина передасть Україні зимовий пакет гуманітарної допомоги. Чергова партія допомоги оцінюється в майже 203 тисячі 492 євро. Йдеться в повідомленні Міністерства внутрішніх справ Республіки. До складу вантажу вагою 21 тонн увійшли електрогенератори, обігрівачі, одяг та аптечки зі складів Збройних сил Словаччини та інше. А Фінляндія першою в Європейському Союзі заборонить імпорт скрапленого газу з Росії. Заборону планується впровадити з 2025 року, заявив міністр з питань зміни клімату та довкілля Кай Мюкяєн. Минулого року Росія поставила до Європи майже 16 мільйонів тонн скрапленого газу. Найбільшими його покупцями стали Ісландія, Франція, Бельгія та Нідерланди. У Фінляндії імпорт скрапленого газу Російської Федерації, попри його невеликий обсяг, оцінюється у кілька мільйонів євро на місяць. Але не тільки Фінляндія обмежує імпорт, до цього списку приєдналася і Польща, проте в негативному для нас аспекті. Польський єврокомісар ініціює обмеження імпорту українського цукру та м'яса птиці до Європейського Союзу. Нині у Єврокомісії тривають міжвідомчі узгодження провадження цієї угоди до 2025 року, а польський єврокомісар заявляє, що не поставить свій підпис, якщо не буде враховано його вимоги. Повертаючись до Польщі, Умєров розповів про продуктивну розмову з міністром оборони Польщі.
Умєров розповів, що надав польському міністру оновлену інформацію про ситуацію на фронті та нещодавні терористичні атаки Російської Федерації. Зеленський теж часу не гаяв, отож розповідаю. Володимир Зеленський та Раджеп Ердоган, президент Туреччини, обговорили зерновий коридор і війну. Окрему увагу під час розмови приділили пункту формули миру щодо повернення всіх полонених та депортованих. Ердоган заявив, що Туреччина готова взяти на себе роль посередника і провести мирні переговори для досягнення миру в Україні. Проте у світі, за останніми новинами, миру не хочуть. У КНДР випустили 200 снарядів у напрямку Південної Кореї, оголошено евакуацію населення. Так, у Південній Кореї 5 січня видали наказ про евакуацію цивільних до укриттів із західного прикордонного острова Йонпйон на тлі очевидних ознак військової провокації з боку Північної Кореї. Снаряди КНДР влучили в морську буферну зону на північ від північної обмежувальної лінії де-факто морського кордону. Отож, триматимемо руку на пульсі та інформуватимемо вас про актуальні новини світу та України. У мене все.
Radio UA Chicago.